Це відео буде корисне, корисне, не лайф. Будьте реалістами, я не робот, бо всіх нас є цей грішок. Для мене немає чого неможливого. Вот моя ціль, вот це відео, воно в різні сторони. У вас може вийти або не вийти. Найдорожче навчання, на якому я була, коштувало 3,5 тисячі доларів. Проблеми здаються, що вони лише у тебе. Що повернулася в той день, я по рукам собі надавала. Я прийшла до цього на третьому році ведення блогу. Вибачте, це теж крінж. Я гірший, я лох, але пам'ятаємо, хто ризикує, той п'є шампанське. Ну що, поїхали? Привіт! Я Настя Вітюк, і я рада вітати тебе на моєму каналі. Можливо, ти вже зі мною знайомий, підписаний, купував мої продукти, а можливо, бачиш мене вперше, тож давай трохи розповім про себе. Як я вже сказала, супер оригінально, я Настя Вітюк, я експерт з розвитку особистого бренду, експерт з розвитку блогу, навчаю експертів в різних нішах. Психологів, нутриціологів, дизайнерів, діджитал-спеціалістів, б'юті-майстрів, дуже багато б'юті-майстрів звертається, абсолютно різних майстрів у різних сферах, спеціалістів, розвивати блог, будувати особистий бренд, продавати послуги, просуватись та залучати клієнтів. І на своєму YouTube-каналі я ділюсь таким форматом корисних відео, де розповідаю свій досвід, даю поради, настанови, навчаю вести блог, а також знімаю формат влогів, в яких показую своє життя, подорожі з сім'єю, подорожі з учнями та просто розповідаю про свій лайфстайл. В цьому відео я зібрала 10 порад, та це відео буде корисне, корисне, не лайф, тому дивись до кінця. Загалом, в цьому відео я зібрала 10 порад, які допоможуть тобі почати вести блог, або навіть якщо ти вже ведеш блог, допоможуть тобі покращити твої результати. Цих 10 порад я б сама дуже сильно хотіла чути на початку свого шляху, бо вони були б для мене дуже цінними від експерта, який вже має досвід, а я вже 3 роки веду блог, заробляю з блогу, роблю запуски, набрала 15 тисяч підписників, проводжу різні заходи онлайн, офлайн, виступаю на публіку, провела більше 200 консультацій, загалом похвалилась, в мене є досвід, який може бути тобі корисний, тому що ведення блогу, знаєте, це такий процес, де недостатньо лише мати знання про блог, треба мати внутрішню силу, мотивацію, такий внутрішній стержень, тому я впевнена, тобі це буде корисно. Ну що, поїхали? Перша порада – ставити дуже реалістичні цілі. Пам'ятаю, коли я починала вести блог, я буквально поставила собі ціль за півроку набрати 10 тисяч підписників. Звісно, мені це не вдалося, тому що за півроку, коли в мене ще немає досвіду, немає знань, я все пробую самотужки, тестую різні варіанти, шукаю свій формат, шукаю свою нішу, нічого не розумію, набрати 10 тисяч підписників дійсно було нереальним. Але я поставила собі таку ціль, бо мені здавалося, що це супер реалістично, і в результаті в мене це не вийшло, я не змогла це зробити і відчувала, знаєте, це відчуття, коли ти невдаха, в тебе не вийшло, ти провалився. Хоча насправді, це просто було нереалістично одразу, але я це не зрозуміла, неправильно оцінила свої сили, неправильно оцінила цю ціль, коротше, і провалилась.
Тому дуже важливо вам зараз ставити реалістичні цілі, да? Не ставити одразу ціль зробити запис на мільйон, набрати 10 тисяч підписників одразу. Будьте реалістами, йдіть маленькими кроками, ставте класні цілі, які будуть вас запалювати, але при цьому, щоб вони були реальні. Тому що якщо ви знову ж таки, як я, поставите нереалістичну ціль, у вас не вийде, ви потім можете закинути, да? Є ось цей страх закинути, бо ну я робив, у мене не вийшло, в мене ніколи не вийде, я закидаю блог. Блог – це як бізнес, він потребує часу, щоб його виростити, щоб його зробити класно, да, щоб він почав на вас працювати. В жодній сфері, в жодній ніші з нуля ви не можете одразу швидко досягнути результату. Вам в будь-якому випадку потрібен час працювати, тестувати, шукати свої формати. Загалом вам точно треба час, вам точно треба досвід, вам точно треба знання. Відноситесь до себе з розумінням: я не робот, я не зможу зробити там результат за місяць, мені треба більше часу. Дайте собі час, тестуйте, ну і коротше, там ще буде багато порад, які вам будуть цінні. Друга порада – не порівнювати себе з конкурентами. Намагатись не робити це ніколи, але я думаю, ніколи не вийде, бо всіх нас є цей грішок. У мене теж, але знаєте, це просто таке як самопоїдання, самовбивання, я б навіть сказала, внутрішнє. І це настільки тупо, тому що ви, скоріш за все, заходите на сторінку до людини. Ви навряд чи навіть, типу, дізнаєтесь, як довго вона веде блог, з чого вона починала. Ви, скоріш за все, просто бачите результат уже. І думаєте, ну все, я гірше неї. У неї більше підписників, у неї більше продажів, у неї більше активність, у неї більше коментарів, у неї більше лайків, у неї більше клієнтів, у неї там щось краще. Я гірший, я лох, все погано, в мене ніколи нічого не вийде, але ви не знаєте шлях цієї людини, як вона починала, з чого вона починала, скільки часу вона до цього йшла, яких зусиль це коштувало. Да? Якщо ви ведете блог місяць, а можливо ця людина веде блог уже 5 років, то це дуже нерозумно і дуже нелогічно порівнювати себе з цією людиною, бо у вас зовсім різний досвід, зовсім різний шлях та зовсім різні знання. Я коли, знаєте, прийшла з цим запитом до психолога, хотіла взагалі себе не порівнювати на 100%, і вона сказала, що на 100% це взагалі нереалістична ціль, тому що ми люди, які живуть в соціумі, да? І ми бачимо інших людей, ми їх чуємо, а тут ще коли ти ведеш блог, ти своїх конкурентів бачиш, вони попадаються тобі в рекламі, в стрічці, ти не можеш прям взагалі не порівнювати, але ти маєш максимально робити це здорово до себе, тобто не заганяти себе, не робити цього самовідчування, що я якийсь не такий, я якийсь поганий, а намагатись до цього віднестись адекватно. Окей, у неї кращий результат, але це не означає, що я погана людина чи поганий експерт. Я не можу знати її шлях, скільки вона вкладає в рекламу, скільки їй це коштувало часу. Я не знаю цього, тож я не можу адекватно її оцінити, тому моя думка про те, що вона краща, вона неадекватна, вона, типу, неправдива, да? Нелогічна, вона супер нелогічна. Тому я не буду вважати себе поганим, але нехай мене це буде мотивувати рухатись далі. Знаєте, загалом про конкурентів це такі дві історії. З однієї сторони, коли ми себе порівнюємо, то це прям фігово, ми цим займаємося самовідчуванням. А з іншої сторони, насправді, конкуренти десь нас підштовхують рухатись швидше, тому що коли ти бачиш, що в когось щось вийшло, по-перше, це тобі ще знак, що і в тебе теж вийде, що ти теж зможеш. А по-друге, Це, знаєте, така оця іноді конкуренція, яка така, ну, я хочу бути краще, я хочу зробити краще, вона десь нас підсилює і заряджає на результат, на те, щоб діяти. Коли ти бачиш, що хтось рухається, хтось зробив якусь нову рубрику, запустив, не знаю, YouTube, тебе це теж якось може мотивувати. Здорова конкуренція – це ок, але коли це вже взагалі неадекватно, це не ок, і від цього треба відходити, бо це реально буде вас руйнувати, ви зсередини будете себе просто з'їдати. Тож порівнювати себе в ідеалі треба лише з самим собою, які ви були рік тому. Чи рік тому ви були вже на цьому місці, чи ні. Якщо ні, тоді проблема, ви цілий рік не рухались, вам треба почати рухатись, щось робити, діяти, вести блог умовно, да, якщо це стосується блогу. Але я думаю, це стосується блогу, бо ми тут з вами про блог зібрались поговорити. Але якщо це не про блог, а загалом, де ви бачите, що за рік нічого не змінилось, то проблема у вас. Якщо ви вже прийшли до якогось результату за рік, похваліть себе. Типу, це круто, ви молодці. Я веду до того, що краще порівняти себе не з якоюсь Катю, Світою, Машею, Таню і так далі, а порівняти себе з собою рік тому. І якщо реально є якийсь хоч невеличкий результат, це дуже круто, і ми можемо себе похвалити. Якщо немає жодного результату за рік, тоді знову ж таки це привід задуматись, чого я за цілий рік не зрушив з мертвої точки, нічого не зробив, чим я займався. Тому що, знову ж таки, не ідеалізуємо, є люди, які просто сидять на місці цілий рік, чекають ідеального моменту, нового телефону, ідеальних білих стін чи чогось ще, щоб почати вести блог. Це теж не ок, да, типу відкладати в довгий ящик, тому ще одна порада, яка не входить в список 10 порад, але перестаньте відкладати вже той блог, ведіть його вже прямо зараз. Ну реально, скільки можна чекати? Наступна порада – визначте чітку ціль, для чого вам блог, та від неї побудуйте стратегію. Ціль, насправді, це дуже важливо, тому що якщо у вас немає чіткої цілі, для чого вам блог, у вас не буде внутрішньої мотивації це робити, у вас не буде дисципліни та регулярності, бо я веду блог, бо хочу багато грошей, це не чітко. Вести блог, бо це модно, вибачте, це теж крінж. Коротше, у вас має бути ціль, реально ціль, чітка, для чого вам блог, що ви хочете зробити. І в ідеалі це не просто ціль, а як я вже сказала, такий план дій, декомпозиція цілі, стратегія, як рухатись далі, що робити по кроку 1, 2, 3, 4, 5, хоча б схематично. Якщо ви не розбираєтесь в стратегії, пофіг, напишіть, як ви розбираєтесь схематично. І поставте оцю реалістичну ціль, чітку, і від неї вектор руху, стратегія, план, побудуйте щось, що буде вас направляти хоча б трохи. Тому що якщо у вас буде просто я йду непонятно куди, непонятно на що, то ви туди ніколи не прийдете. А якщо вже є якась ціль і до неї ще якась схемка, то рухатись туди набагато легше. По суті, стратегія, декомпозиція – це, іншими словами, просто план дій. Це просто велика ціль, розбита на маленькі кроки. Наприклад, я хочу набрати 1000 підписників. Що робити, я не знаю. Блін, ну все, ніфіга не вийде. Це людина, якої є просто ціль, але непонятно, що, як це зробити, немає плану. Якщо в людини є план, як вона його може побудувати? Я хочу набрати 1000 підписників. Окей, як я можу це зробити? Яким чином? Таргет, реклама блогерів, Reels, колаборації, там, прямі ефіри, органічне просування через TikTok, наприклад, через YouTube, умовно, через Shorts.
Я виписала 10 методів. Далі, якщо я вже якісь методи тестувала, скільки реально підписників мені може принести кожен з цих методів? Таргет реально дофіга, умовно там 600-700, десь 100-200 принесе Reels і 100 колаби. Я ділю на відсотки і розумію, значить я, щоб набрати 1000 підписників, роблю акцент на цих трьох методах просування. Рілси, таргет, колаборації. Так як таргет найбільше, да, найкраще працює, на нього виділяємо найбільше бюджету, найбільше зусиль. Далі на Reels. Тобто і у вас якось будується оце така, знаєте, як, ну, якби схемка, що за чим робити. Бо без цього, ну, типу, який сенс того всього, що у вас просто 1000 підписників, які набрати непонятно як. Від цього ви будуєте, скільки треба рілсів зняти, які це мають бути рілси, і починаєте діяти. Обов'язково у вас має бути хоча б якийсь плюс-мінус план, куди ви рухаєтесь, тому що, знову ж таки, на моєму досвіді, коли я починала вести блог, у мене була ціль продавати консультації по SMM, загалом працювати в ніші SMM, але я просто знімала відео довгий час, де я переодягаюсь, де я роблю якийсь прикольний монтаж. Я знімала ці відео, їх багато було, в мене була аудиторія, але в мене не було якоїсь цілі, на що я це роблю. Ну, типу, вона була, але вона була неправильно поставлена, і що найважливіше, в мене якраз не було декомпозиції плану дій, тому я просто знімала відео передягашок, відео монтажа. Вони класно залітали, але не приносили мені клієнтів на консультації, послуги з SMM. І якщо зараз оцінити, то це логічно, бо як ці відео можуть принести людину на консультацію по SMM, по маркетингу, по просуванню? Ніяк. Бо от моя ціль, от ці відео, воно в різні сторони. І все так сталося, тому що в мене не було чіткого плану, який би направляв мене в напрямку до моєї цілі. Наступна порада – тестувати велику кількість різного контенту, шукати свій формат та унікальність. Ми, коли починаємо вести блог, ми ніби хочемо одразу на наступний день вже знати, який формат у нас буде заходити, який наш стиль, який наш взагалі там фірмовий, да, стиль, яка наша унікальність, чим відрізняємося від інших і який контент знімати саме нам. Але це неможливо дізнатися, якщо ви не будете тестувати. Да? Тобто, якщо ви просто будете чекати ось цього моменту, що ідея контенту мені прийде сама, або фірмовий стиль прийде сам, цього не станеться. Зараз у мене один з форматів Reels – це мої скетчі, да? Я про них казала, мені це дуже подобається знімати. Але я прийшла до цього на третьому році ведення блогу. На початку я взагалі не розуміла, що це може бути там моїм форматом. Зараз мій блог в синіх кольорах. Тематика мого наставництва – це космос, планети, да, типу все, що пов'язано з цим. Я прийшла до цього на третьому році ведення блогу. Там колір я обрала раніше, десь коли я вела блог вже рік, а от ця концепція, яка зав'язалась, прийшла тільки зараз, нещодавно, там, в цьому році. Так само колір. Мене запитують, блін, якщо обрати свій колір, в мене не було такого, що я сиділа і типу тиждень думала, який колір обрати. Це стало просто само собою. От реально, просто тому, що мені почав подобатись синій, я почала купувати синій одяг, почала в ньому знімати рілси, люди почали мене асоціювати, я так, о, зроблю це своєю фішкою. Ви маєте багато тестувати, шукати, щоб знайти це своє.
Багато контенту, пробуйте різні стилі, різні шрифти, різні кольори. Не зациклюйтесь на тому, що сьогодні ви маєте все це визначити, все це зробити. Люди роблять це роками, йдуть до цього роками. Більше того, власний стиль, власний колір – це не критично, це не так важливо, це не є у всіх і це не те, що супер впливає на ваш результат. Це просто як додаткова асоціація, як такий якор, який може про вас нагадувати людям, да, типу там синій колір нагадує про мене комусь. Але все одно не зациклюйтесь на цьому, просто робіть багато контенту, бо зараз тренд на контент, взагалі на велику кількість контенту, рілси, різні формати. І шукайте своє, просто шукайте своє, не зупиняйтесь шукати своє. І робіть це кожного дня, і робіть багато контенту. Наступна порада – виходьте з дому, виходьте за межі свого телефону, виходьте в офлайн, будуйте ком'юніті, це дуже важливо. Ком'юніті дуже сильно впливає на результат. Повірте, коли я не спілкувалася з жодною людиною, яка веде блог, а я була єдина серед мого оточення, хто веде блог, мені було набагато складніше. Ти не можеш ні з ким обговорити. Всі твої проблеми здаються, що вони лише у тебе. Ти не можеш ні з ким порадитись, ніхто тебе не зрозуміє. Людина, яка не веде блог, ніколи не зрозуміє проблему людини, яка веде блог. Ну це нереально. Це, знаєте, як людина, яка не розбирається в машинах, як вона може зрозуміти людину, яка їй там щось говорить про запчасті? Ну не може зрозуміти, це нормально. Але від цього складно, тому що це така професія доволі нова, доволі нетипова. Вона викликає багато думок, питань, обговорення, і ви можете відчувати себе реально білою вороною, якщо вас ніхто не підтримує, у вас немає цього оточення, яке цим цікавиться. Ви маєте самостійно будувати це оточення. Ходіть на івенти. Чим раніше, тим краще. Створюйте самостійно івенти, теж не чекайте якогось чудо-моменту. Ходіть на навчання, знайомтесь там з людьми, проявляйтесь, не просто сидіть мовчки в чаті, а знайомтесь з людьми. Проявляйтесь, виходьте з свого телефону і знайомтесь, будуйте ком'юніті. Коли в мене почали з'являтися друзі з моєї сфери, мені стало легше, мені стало цікавіше. Це класно, можете обмінюватись ідеями, ви можете обмінюватись досвідом, ви відчуваєте, ви не одні, вони вас ніколи не осудять, вони вас завжди зрозуміють, бо вони з вашої сфери, і вони вас точно підтримують. Тому ком'юніті – це дуже важливо, як можна швидше будуйте його і не знецінюйте, бо це може здаватись, ой, та пофіг на це ком'юніті, вообще, як мені це поможе? Я вам реально кажу, це дуже допомагає, от реально. Перевірено, тому що якщо вас ніхто не підтримує або підтримує, але не розуміє, це взагалі не то. Ком'юніті – це вам треба. Наступна порада – завжди просуватись. Взагалі не вимикати просування, грубо кажучи, ніколи. Тому що, дивіться, таргет, наприклад, він постійно дорожчає, він постійно ускладнюється, стає тільки складніше. І через рік буде складніше просуватись, ніж сьогодні. Рілси так само, збільшується конкуренція. Тобто зараз найкращий час, щоб просуватись. Кращого, ніж зараз, не буде. І кожен цей момент він буде погіршуватися. Це не означає, що пізно вести блог. Це означає, що треба багато просуватись постійно. Це найкраща інвестиція. Ви інвестуєте в трафік людей, які приходять у ваш блог. При правильній стратегії. Якщо у вас є знання, ви монетизуєте цих людей і заробите гроші з блогу набагато більше, ніж ви вклали в рекламу. Це теж була моя помилка. Я в 2022 році, це мій такий був золотий час просування, у мене офігенно, наприклад, йшов таргет.
Просто летів, просто, ну, вообще. І я в якийсь момент така думаю, ну, та все, хватить. І виключила рекламу. Дівчатки, якщо ви повернулися в той день, я по рукам собі надавала і включила назад рекламу. Тоді, наприклад, в мене набагато дешевше була реклама, ніж зараз. Зараз я теж просуваюсь, але реально зараз тарги дорожчі у всіх. Типу, тоді в мене підписник виходив 6 гривень, а зараз виходить майже долар. Ну, типу, це зовсім різні ціни. Звісно, там виріс курс і все таке, але все одно, це зовсім різні ціни. Я веду до того, що ви маєте постійно просуватись, ніколи не вмикати рекламу, не жалійте гроші. Якщо ви досі, типу, не просуваєтесь, але вже заробляєте гроші з блогу, вітаю, ви не дуже розумна людина. Тому що реально, якщо ви з блогу тільки тягнете, але не вкладаєте, рано чи пізно це перестане працювати. Люди якісь вже куплять у вас, якісь не ваша цільова, у вас постійно має бути трафік, блог, просування. Відкладайте ту частину грошей, яка вам зручна, і постійно реінвестуйте в блог, просування завжди. Це може бути органічне просування, це може бути платне просування, це може бути різні формати просування, які для вас комфортні, але завжди просувайтесь. Звісно, якісь періоди менше, якісь більше, але глобально у вас постійно має бути цей трафік, буде рости ваша впізнаваність, буде приходити нова аудиторія. Наступна порада – багато навчатись. Знімати корону «я все знаю» і реально багато навчатись. Тому що зараз ви можете здаватись, ой, та я і так все знаю, що робити. Але питаннячко, якщо у вас досі немає бажаного результату в блозі, або є якийсь певний результат, але ви не можете пригнути вище своєї голови та його покращити, отже, відповідь дуже проста, ви знаєте не все. Якщо є людина, яка заробляє X2, X3, X4, в якої більше підписників, краще там якась лояльність, кращі проекти, вона точно знає більше, ніж ви. І це дуже погана стратегія думати, та вона ж якась тупа, що неї там видно, подумаєш, неї більше підписників, більше заробляє, але вона тупа, от я розумна, я не піду навчатись. Ну, типу, тупа тут не вона, я вам скажу так. Вам просто потрібно навчатись постійно і на моменті, коли, здавалось би, ви вже все знаєте, повірте, ні, завжди буде людина, яка знає щось краще за вас, і досвід кожної людини дуже цінний. І реально я почула таку дуже прикольну фразу: гроші, які ви вкладаєте в своє навчання, ви платите не тій людині, а ви платите собі в майбутньому. Подумайте про це. Всі гроші з навчання я завжди окупала, тому що я людина, яка буде працювати завжди, яка буде діяти, яка буде рухатись, яка не буде стояти на місці, яка, ну, піде і буде робити. Звісно, якщо ви просто хочете піти на навчання, щоб перекинути відповідальність, я пройшла, вона за мене нічого не зробила, ну, понятно, вона за вас нічого робити і не буде, бо це навчання, вона прийшла дати вам знання, інструменти, щоб ви їх взяли і пішли зробили. Але якщо ви реально будете використовувати ці інструменти, то кожне навчання вам 100% окупиться. Якщо це якісне навчання, якщо це нормальний експерт, в якого є кейси, да, звертайте на це увагу, в якого є вже результат, в якого є свій певний досвід, він точно дасть вам те, що допоможе вам. Я була на різних навчаннях, і найдорожче навчання, на якому я була, коштувало 3,5 тисячі доларів.
І знаєте, воно було нещодавно, тобто, якщо порівнювати, що, наприклад, звісно, навчання там саме перше за 6 тисяч гривень, і це зараз, то та перше дало мені більше, бо я була новачок, взагалі нічого не розуміла, але цінність цього навчання все одно останнього дуже велика, тому що воно нехай не давало мені вже якісь такі знання, знаєте, там про прогріви, такі якісь умовні, про просування, воно дало мені такі колосальні інсайти, такий колосальний інший досвід людини, яка робить крутіші результати, що ці маленькі інсайти, цей різний досвід, це ком'юніті, це все зробило такий буст, що я зробила великий прорив. Да? Тому кожне навчання, воно важливе. На різному етапі просто вашої експертності навчання буде давати якісь певні моменти. На початку це прям всю базу, потім якісь там знання по продажам, потім по таргету. Наприклад, зараз мені дає більше це досвід, інсайти, нове ком'юніті, нове бачення, нові якісь, скажімо, формати, як це можна подати. Але глобально на навчання, яке зараз ходжу, я реально ходжу за досвідом людини, за тим, щоб мене трошки так, знаєте, дали мені поджопника, тому що мені теж іноді треба, щоб мені поділилися думкою, поглядом зі сторони людини, яка має більший досвід, перейняти якісь її робочі схеми, робочі формати, побути з нею в ком'юніті, доторкнутися до неї, ну, грубо кажучи, да, зрозуміти, як ця людина живе, що вона робить, як вона мислить, перейняти її мислення, побувати в крутому ком'юніті загалом. Да? І це, здавалось би, такі ефемерні якісь речі, про що ти кажеш? Це піздець впливає на результат. Чесно, може здаватися, що я говорю якийсь бред, ну тоді ви ніколи не зробите результат, тому що поки мені здавалося, що мислення неважливо, ком'юніті неважливо, інсайти – це якась херня, дайте мені тільки чіткі інструменти, то в мене не було нормального результату. Ну, як він був, але я стояла на місці. Тому будь-який інсайт буде корисний, тому навчатись потрібно постійно, ніколи не зупинятись, не думати, що я вже все знаю, бо в тому випадку просто зупинитесь на місці і не будете далі рости, а ще гірше ви почнете взагалі, як то кажуть, деградувати. Наступна порада, от цю пораду я би прямо собі хотіла дати, кажу її собі в минулому і думаю, комусь теж відгукнеться. Не чекати ідеального моменту, коли можна почати продавати або запускати свій продукт. Перед вами сидить людина, яка чекала, поки в неї стукне 10 тисяч підписників, і тільки після того почала продавати свої продукти. Боже, це капець, реально. В мене до цього вже були запити, була класна активна аудиторія, але я думала, ні, поки в мене 10 тисяч підписників не буде, я не можу продавати, бо я ще не експерт, хоча експертність в цьому не вимірюється. І реально чекала з цього ідеального моменту, а якби почала раніше запускатись, мала вже більший досвід, більше грошей, більше учнів. Ну, загалом, не чекайте цього ідеального моменту, коли він настане. Так, звісно, у вас має там бути упакований профіль, має бути вже якась цільова аудиторія, просування, але ви можете продавати вже. В мене учні продають ще буквально, коли в них 200 підписників, вони вже отримують заявки. Тому не знецінюйте ось цю маленьку кількість аудиторії, не знецінюйте себе, ви готові продавати вже, якщо у вас базово упакований профіль і є знання, як це робити. Наступна порада – працюйте над своїм мисленням і станом. Я це дуже недооцінювала, чесно. Я думала, ну це все фігня, це якась чепуха, просто треба робити інструменти, дайте, що робити. Але насправді, реально, коли ти в хіровому стані, коли ти в себе не віриш, коли ти погано, ти не можеш робити класні результати. Все, далі можна не пояснювати. Ви маєте завжди працювати над своїм мисленням і станом, тому що по факту, дивіться, якщо одна людина Змогла стати там супер успішною, супер багатою, літати на приватному літаку, будувати якусь імперію, компанію, фабрику, ну, коротше, стати дуже крутим актором. Ти теж можеш, бо в цій людини так само мозок є, дві руки, дві ноги, голова. Ну, типу, ми однакові. Але у нас різно тут все. Мислення, установки, нас по-різному виховували, різні страхи, і вони дуже впливають. От чесно, якщо взяти людину, яка не вірить в себе, в неї піздець з мисленням, в неї херовий стан, дати їй покроковий план, як заробити гроші, вона не заробить. Ну, вона не може, їй погано, вона не може, їй реально погано. І вона в себе не вірить, то як вона це зробить? А коли людина вірить в себе, замотивована, вона шукає завжди варіанти, як щось зробити, вона працює над своїм внутрішнім станом, дай їй цю схему, вона точно зробить результат. Тому завжди працюйте над своїм мисленням, своїм станом. Мені допомагає над мисленням працювати ком'юніті, саморозвиток, навчання, якісь цікаві відео від успішних людей, наприклад. Можу сказати, що я та людина, яка, ну, це буде звучати трошки самовпевнено, але, на мою думку, я родилася з таким мисленням, що для мене немає нічого неможливого. Тобто в мене, в принципі, вже, напевно, мислення, яке відрізняється від певної категорії людей, тому що я знаю, що для мене немає нічого неможливого, але інша сторона, все одно в мені є сумніви, як і в іншої людини, я можу сумніватися в собі. Глобально я вірю в те, що немає нічого неможливого, в мене все вийде, дівчатки, полетів на приватному самольоті, але з іншої сторони, в мене теж є сумніви, бо іноді поганий нестабільний стан, іноді якась тривога, іноді впливають якісь події, іноді десь з'являється ось ця конкуренція. Тому завжди потрібно працювати над своїм станом і мисленням. Більше того, коли ми говоримо про блог, аудиторія це відчуває. В мене один з найвдаліших запусків, коли люди купували, вони казали, ми купили, бо в тебе була класна енергія. Люди були підписані на мене роками, а купили в мене не через те, що я класний експерт. Ну, бо це вже для них було і так по умолчанню, понятно, до цього, але цього було мало. А коли побачили, що в мене охеренна енергія, тоді купили. Стан і мислення дуже впливає на блог, це помітно, просто ви це не розумієте і не помічаєте, але подумайте про це. І остання порада, я довго думала, яка це буде порада. Справді хотіла сказати спершу, щоб ви не боялись проявляти, йти офлайн, створювати свої проекти і виступати, але, в принципі, ми про це трохи поговорили. І я подумала, знаєте, найважливіша порада, яку хочеться дати наостанок, це просто робіть. Просто робіть кожного дня. От реально сфокусуйтесь на цій цілі. У вас не може вийти блог, якщо у вас не буде це в пріоритеті. Якщо у вас в пріоритеті піти на роботу, ну, наприклад, да, якщо у вас є робота, не знаю, там, погуляти з подругою, подивитися фільм, почитати книгу, поприбирати, поїхати куди. Ну, умовно, коротше, якщо у вас блог на останньому місці, він не в пріоритеті, навіть не в перших двох-трьох пунктах ваших сфер життя, він не зможе у вас вийти якісно. Ви не ставите це пріоритет. Для мене блог – це реально це мій найбільший проект, це те, чим я живу. Типу, у мене є сім'я, друзі і блог, два фокуси глобальних. І мій стан третій, да? Мій стан, мій відпочинок, який з'явився лише з часом, коли я зрозуміла, що це важливо. Три основних фокуси, що в мене в пріоритеті. Це моя сім'я, мої друзі, це мій блог, мій проект, мій стан. Все. Ну, типу, умовно, да? І немає якогось розфокусу. І це дуже важливо, тому що коли ви сфокусуєтесь на чомусь одному, ви прям всі сили туди направите, воно у вас буде виходити. Бо коли ви реально Блог ставите на останнє місце, відкладаєте його на потім, шукаєте ідеального моменту, думаєте, чи вам це треба, чекаєте. Ну, коротше, це все фігня, у вас так не вийде. Треба сфокусуватись чітко на блозі і просто тупо робити. Я читала нещодавно історію багатьох різних успішних людей, мені було цікаво, я про це готувала рілси. І такий цікавий факт, просто хочу з вами поділитися, бо він дуже в цю тему. Я читала автобіографію Джеймса Дайсона, і цікавий факт, який я не знала, він починав взагалі свою кар'єру з пилососів. Так от, щоб зробити свій перший вдалий пилосос, він зробив 5126 невдалих пилососів. Уявіть, 5126 разів не вийшло. Але людина робила далі, зараз, там, не знаю, його статки – це якісь мільярди, трильярди доларів. Людина просто тупо робила 5000 разів, бо вона дуже хотіла, бо вона дуже сфокусована, і вона в це вірила, і це дуже важливо. Пам'ятайте, що блог – це не тільки про знання, це про дуже велику роботу над собою, бо всі проблеми, страхи, установки і те, чого у вас може не вийде, лише в вашій голові, лише ви вирішуєте. У вас може вийти або не вийти. І тільки як ви вирішите, так і буде, бо все ваше життя тупо в ваших руках. Або ви дієте, або ви робите, або ви виходите з своєї зони комфорту, або ви тупо сидите і чекаєте. Два варіанти. Або ви ризикуєте, або ви не ризикуєте. Але пам'ятаємо, хто ризикує, той п'є шампанське. Тому що ризик – це про бізнес, це про успіх, це про результат. Я ризикувала мільярд разів, коли починала вести блог, і саме тому в мене є результат. І продовжую це робити, хоч кожного разу мені дуже страшно. Я сподіваюся, що ці поради були для вас цінними, корисними, що ви до них дослухаєтесь, тому що ці поради – це не просто я сіла тут поболтати, а це реально ті поради, які я б хотіла знати і які я б хотіла не просто знати, а до них дослухатись і їх використовувати, бо я б набагато швидше могла робити якийсь результат. Я буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях напишете, яка з цих порад найбільше відгукнулась, яка найбільше ви забираєте собі. Тому що, знову ж таки, якщо ви просто тупо подивитесь відео, не поставите лайк, не залишите коментар, ну, дівчатки, який це взаємообмін? Потім ви почнете вести свій YouTube, повірте. Я теж ніколи не думала, що я буду вести свій YouTube. Але потім ви почнете, і вам так само не будуть ставити лайки і писати коментарі, тому задумайтесь. Тому, будь ласка, поділіться фідбеком. Для мене це, ну, піздець як цінно, чесно, коли я бачу коментарі в YouTube, я танцюю, тому коли ви пишете коментар, знаєте, що я десь там танцюю. Напишіть, будь ласка, чи було вам цікаво, яку пораду забираєте собі, і яке відео хотіли бачити наступним, на яку тему, що вам цікаво, просування, продажі, прогрів, історії, загалом накидуйте там. Ставте, будь ласка, лайк на це відео, для мене це дуже важливо, і підписуйтесь на мій канал. А також, якщо ви ще досі не підписані, підписуйтесь на мій інстаграм, там більше користі, я там постійно виходжу і в лайв-контенті, і в користі, і ділюсь своїми результатами, даю багато порад, а також там є можливість попрацювати зі мною, прийти до мене на навчання і зробити крутий результат, як це роблять мої учні. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.